СБУ викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом пад «Укрнафта» та пад «Укртатнафта». Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухилянням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Перед цим стало відомо про обшуки у колишнього співвласника компанії Ігоря Коломойського. У відомстві зазначають, що пад Укрнафта є найбільшою нафтовидобувною компанією України, а пад Укртатнафта нафтопереробною. Наразі у рамках кримінальних проваджень документується 10 епізодів злочинної діяльності. За даними слідства, така злочинна діяльність здійснювалася в інтересах фактичних власників і бенефіціарів компаній. У рамках Слідчих дій СБУ спільно з бюро економічної безпеки провела низку обшуків за результатами слідчих дій. Топ менеджменту ПАД «Укрнафта» оголошено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень.